497 день в Канаді, 23.10.24. Тільки почав записувати відео, і до мене подзвонили з офісу. Хоча вже 15 по 5, вже навіть пізніше. Ох, поставив годинник на зарядку. Забув його вчора поставити на зарядку. Але нічого страшного. Встав, зранку все по плану. Встав, кава, офіс, заявки. І пішов виконувати заявки. Алекс прийшов з відпустки, ну, в нього було 2 дні відпустки, там субота, неділя, понеділок, вівторок, вихідний. Гарно відпочив, їздив в сусідні міста, дивився. Їм то подобається. І цей. Поговорили з ним. Я кажу, йди тоді далі займайся фарбуванням, закінчуй квартири потихеньку, а я йду по заявкам. Йду по заявкам, і я сьогодні не встиг тільки помити двері від клею там таке собі. Завтра піду. Зато сьогодні ми поміняли пральну машину в одній з квартир. Сьогодні була Fire Inspection, знову перевірка оцих smoke-детекторів і цього всього. І багато із них було поломано. Я вон маю купу старих батарейок, які треба викинути. І цей. І я мусив їх міняти, ті smoke-детектори. Намінявся, мене не вистачило carbon monoxide, це такі специфічні, там, що вони ще перевіряють на газ. Чак мусив мені докупити, привіз, я знову поміняв. Прийшла перевірка, не перевірка, а інспекція, вони навіть не інспекція. Прийшли хлопці, контрактори, які будуть займатися облаштуванням супермаркету. Тут внизу буде супермаркет, чи superstore, чи щось типу того, і вони дивились, де сантехніка, де електрика, як що, де паркінг. От, і я їх туди впустив, дав їм доступ, отаке. Були стандартні заявки, там туалет, вода тече, ще щось, все позакривав. Я не замічаю навіть такого дрібного. От. І все. Дотепер міняв заявки, а подзвонив до мене, що знову smoke-детектор пікає. І я думаю, що йому торба треба буде міняти повністю. Але я мушу сходити, бо він буде пікати цілу ніч, люди просто не зможуть заснути, він кожних кілька секунд пікає. Хоча хоч зніму його і залишу збоку, а завтра поміняю. О, такі то справи. Зараз прийшов додому, о, бачу, скинув мені, це в Tower A. Якби в Tower B, то я би зараз скочив і зняв той smoke детектор, це в Tower A. Далі, далі. Прийшов я додому зараз думаю, що би поїсти. У мене спортивне харчування, я ж спортсмен, тож собі запарив мівіни. <laughs> Давно не їв мівіни, захотілося мені мівін. Запарив мівіни і поставив запікатись хлібчик з беконом і з двома яйцями. Дуже смачно. Буде дуже смачно. Поїм, візьму банани до школи. Два банана, а після того в мене сьогодні тренування. Сьогодні середа, сьогодні в мене важке тренування. Heavy.
Артура нема, напевно, пішов зараз. Так, він пішов зараз на тренування. Яке? Він поїхав до школи. В нього школа так само, і школа в нього капець як далеко, він на годину швидше виходить. Думаю, де він є? А він пішов до школи. От. Ніби нічого такого не пропустив, все нормально, потихеньку. Маю тут одну квартиру, там підготував для фарбування, може візьмусь завтра. Може візьмусь завтра фарбувати, бо я тут маю на одному поверсі дві квартири. Якраз вже більш-менш все порозгрібав по заявкам, нічого вже такого серйозного нема, лишається дрібниці. Завтра. О, двері помити. Хочу закінчити з тими дверями. Помити треба двері від фарб, від клею. Забитий був умивальник теж. І забрали в мене інші працівники таку спеціальну дрельку з тросом чистити унітаз. І мені шеф привіз іншу на батарею. І вона тепер буде в мене тут на батареї. Я підготував все, коробочку. Перший раз почистив все без ніяких проблем. Чисто, сухо. Умивальник працює тепер нормально. Отакі, о, була ще одна заявочка. Навіть не заявочка, одні мешканці прийшли, кажуть, цілий час тут така от фігня у нас там булькотить в умивальнику і поганий запах. Завтра піду подивлюсь, сьогодні вже не було часу. Йду я їсти, бо скоро до школи. Па-па.